Усім привіт! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу двадцять п'яте січня. Газета вийшла на шістнадцяти сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події у Тернополі, області, Україні та світі. У народі кажуть «довіряй, але провіряй». Упевнитися, що держава не обдурює вас і правильно нараховує пенсію, допоможе таблиця розміри виплат у дві тисячі дванадцятому році. Як Україні не втратити свого обличчя рідної мови? Згуртує чи посварить боротьба за неї український народ? Про головний нерв країни у колонці пером публіциста. Чи встоїть гривня та яких сюрпризів варто чекати від долара? Усе про гроші знає Валентина Баца. Чого так «Газпром» налякався і чим Хорошковський людей здивував? Микола Лукашкевич дивиться з гумором на політичні події. Що робити, коли багатші сусіди вирішили влаштувати вам під вікном автомобільну стоянку? На чиєму боці правда і що важливіше – мир чи комфорт? З'ясовували журналісти «Вільного життя плюс». У зв'язку з Євро дві тисячі дванадцять терміни навчання в школах змістилися. То коли учням державну підсумкову атестацію складати, коли тестування писати, а коли випускний гуляти? Деталі на сторінці «Освіта». У Марії троє донечок. Усе життя присвятила їм, а на старість залишилася самотньою. Чому діти так часто забувають про батьків? Як випадкова зустріч може змінити долю? Чи існує жіноча дружба? Відповіді шукала Калина. Як у власній теплиці виростити кілограмові лимони та коли нам слід літа чекати, з'ясовувала Розмаїта Середа. Від яких недуг зцілюють ялина, квасоля, топінамбур, фікус та золотий вус? Бібліотечка «Вільного життя плюс» розкаже про ліки з Божої аптеки. «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за двадцять п'яте січня з вами мандрувала Оля Вербило. Бережіть себе. До наступних зустрічей!